Небезпечна ескалація та неперевершений удар. Світ починає реагувати на нічну атаку США по Ірану. Верховний лідер Алі Хаменеї готується до замаху та віддав наказ бомбити Ізраїль. США таємно радилися з Росією щодо свого виступу в ООН, а Орбан феєрично провалив свій антиукраїнський референдум. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Топ-новина дня – знищення ядерної програми Ірану. І в світі уже відреагували на нічні удари американців по об'єктам зі збагачення урану. Зокрема, генсек ООН Антоніо Гутерріш заявив, що це небезпечна ескалація в регіоні, який і так перебуває на межі. Проте прямого засудження операції не прозвучало. Прем'єр-міністр Ізраїлю теж встиг виступити із публічною заявою. За його словами, Ізраїль доклав чимало зусиль для припинення ядерної програми Ірану, але США поставили остаточну крапку у цьому питанні.
Сьогодні Америка перевершила всі очікування. Вона зробила те, на що не здатна жодна інша країна в світі. Історія запам'ятає, що президент Трамп діяв, щоб не дозволити найнебезпечнішій терористичній державі світу отримати найнебезпечнішу зброю. Президент Трамп і я часто говорили: мир через силу. Спочатку приходить сила, а потім мир.
Голова МЗС Ірану Аббас Аракчі уже звинуватив Штати в порушенні міжнародного права та вимагає екстреного засідання Радбезу ООН. Натомість із погрозами виступила місцева пропаганда. Каже, проект Фордо – це законний проект, а США порушили повітряний простір країни та пішли на злочин. Нагадаю, цієї ночі США нанесли по Ірану масований удар ракетами та бомбами по місцям збагачення урану і знищили три ключові ядерні об'єкти режиму Аятоли. Відомо, що на об'єкт Фордо, найбільш укріплену лабораторію Тегерану по виробництву ядерної зброї, було скинуто 6 15-тонних протибункерних бомб GBU-57. Об'єкти Натанз та Ісфахан Штати атакували, випустивши з підводних човнів три десятки крилатих ракет «Томагавк», повідомляє Fox News.
Американські військові здійснили масштабні точні удари по трьох ключових ядерних об'єктах іранського режиму – Фордо, Натанз і Ісфахан. Усі чули ці назви роками, коли вони будували це руйнівне підприємство. Наша мета була знищення іранський потенціал збагачення ядерних матеріалів і зупинка ядерної загрози.
Ключові об'єкти ядерного збагачення Ірану повністю і тотально знищені.
Відомо, що Трамп разом із держсекретарем Рубіо спостерігали за роботою американських бомбардувальників у прямому ефірі. Також в своїй промові американський президент назвав Іран близькосхідним хуліганом і пригрозив, що на Іран чекають іще більші удари, якщо керівництво країни не відмовиться воювати з Ізраїлем. Натомість в Тегерані заявили, що відтепер кожен американський громадянин або військовий в регіоні тепер є законною мішенню. Відомо, що на 15 годину запланована прес-конференція у Пентагоні, де, ймовірно, військові розкажуть більше подробиць атаки по Ірану. Ну і відповідь Ірану не забарилася. На тлі нічного удару США на ранок Тегеран віддав команду на обстріл Ізраїлю. Не обійшлося без постраждалих. Всього ж сили ППО нарахували 27 ракет, пише The Times of Israel. За словами військових, Іран випустив ракети двома хвилями. Вони впали у місті Хайфа на півночі Ізраїлю та у центральній частині країни. Повідомляється, що іранська балістика впала на Хайфу, однак у місті не звучали сирени. Командування Цахалу наразі проводить розслідування. В службі екстреної медичної допомоги розказали, що всього зафіксовано падіння ракет і уламків на більш ніж 10 локаціях по всій країні. Наразі відомо про 15 людей, які зазнали поранень унаслідок ракетного обстрілу Іраном центральних і північних районів Ізраїлю. Серед них двоє дітей. Медики надають допомогу постраждалим. Верховний лідер Ірану готується до замаху та обрав трьох наступників у разі своєї смерті. Наразі він ховається у бункері та спілкується лише через помічника. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї обрав трьох високопосадовців, які продовжать справу на випадок його вбивства. При цьому, за словами джерел, син Хаменеї не входить до потенційних наступників. Стверджується, що Хаменеї сховався у бункері та спілкується із командирами через довіреного помічника. Також верховний лідер Ірану призупинив електронну комунікацію, щоб його було складніше знайти. Водночас Axios повідомляє, що Трамп та Ердоган намагалися організувати зустріч представників США та Ірану у Стамбулі. Проте зв'язатися із Хаменеї не вдалося. За даними видання, вхідні міжнародні дзвінки та інтернет були заблоковані. Трамп відмовився говорити про Україну. Засідання Ради Україна НАТО не буде на саміті у Гаазі. Це стало персональною вимогою американського президента, повідомляє Політіко.
Це і ще одна поступка США, які, попри заклики деяких союзників провести таку сесію, не були зацікавлені в акцентуванні уваги на війні, яку Трамп за власними обіцянками мав би завершити ще під час передвиборчої кампанії, пише видання. Водночас, за даними журналістів, 32 країни-члени НАТО готові значно збільшити оборонні витрати до 5% ВВП. Це рішення може стати переломним моментом у сфері безпеки і дозволить Дональду Трампу, який давно вимагає від Європи більшої відповідальності за власну оборону, здобути серйозну перемогу на міжнародній арені. Водночас поки не зрозуміло, чи буде на саміті президент Володимир Зеленський. Відомо, що він отримав запрошення, але остаточне рішення буде прийматися напередодні поїздки. США таємно радилися із Росією щодо своєї резолюції в ООН до третьої роковини вторгнення РФ. Про це повідомляє видання Le Monde. Зокрема, у публікації йдеться про те, що Україна підготувала свою версію резолюції, яка засуджує російську агресію і вимагає повного виведення російських військ. Після чого тимчасово повірена США при ООН Дороті Ші сказала послам Франції та Великої Британії, що США просять Україну відкликати свою резолюцію через бажання Штатів внести свою і очікують підтримки від європейців. Ле Монд пише, що європейці дізналися про подвійну гру Штатів і, зокрема, про переговори щодо резолюції із Росією, після чого провели кризову зустріч, в ході якої чітко означили, що вони будуть підтримувати український проект резолюції. В результаті під час голосування 24 лютого українська резолюція була прийнята без змін, не дивлячись на протести США та Росії. В ще один скандал Росія втрапила уже виключно із власної волі. Вочевидь, так захопившись шкідництвом на міжнародній арені, там зовсім забули про внутрішні скрепи. Тож школярки, які надають секс-послуги олігархам, цілком вписуються в картину сучасної ерефії.
Берегите традиции и ценности, которые всегда во все исторические эпохи особо почитались в нашей стране.
Поки Путін говорить про сімейні цінності на камери, РосЗМІ опублікували розслідування про мережу, яка надсилала школярок надавати секс-послуги російським олігархам. Журналісти отримали доступ до 25 томів кримінальної справи проти сутенерів. У матеріалах справи згадується понад 30 епізодів злочинної діяльності. Одним із головних клієнтів був російський мільярдер Олег Дерипаска.
Чувак молодой? Ну, 40 лет. Он очень похож на Олега Дерипаску. Для меня идеал – это Олег Дерипаска.
Його ім'я згадується на відеозаписах допитів, і дані збігаються з відкритими джерелами.
Вот в этом и проявляется любовь, а не только в чмоканье, в обнимашках и целовашках. Хотя это тоже важно.
Мережа з пошуку дівчат працювала як мінімум з 2018 по 2019 рік. Під прикриттям регіональних дитячих конкурсів краси, модельних агентств, шкіл моделінгу, кастингів попит мали 15-16-річні цнотливі дівчинки.
Мы их называем 5-1, 6-1. Вот. Это особо ценный товар. Ищется девушка, 15-16 лет, она должна быть чистая, незасвеченная, разумеется, девственница. После чего эту девушку знакомят с виповским клиентом. Виповский клиент, как правило, миллиардер.
В них была красная жидкость, чтобы она выливалась на половой акт.
Сутенеры называли это заправкой.
Дівчата самі запрошували подруг до цієї мережі. Це виглядало як піраміда.
Имена и голоса некоторых героев изменены в целях их безопасности.
Однією з неповнолітніх дівчат соратника Путіна Олега Дерипаски була 17-річна Ірина Сапрікіна з Іжевська.
Когда девушка отказалась ехать к очередному из них, сутенер стал угрожать ей чеченцами, которые расправятся с ее матерью, если Ира не продолжит работать.
Подібну історію розповіла ще одна дівчина Олена Ярошенко.
Он мне сказал, что он не педофил. Ни в коем случае. Была какая-то неприятная ситуация с какой-то взрослой девушкой, где она что-то очень много плохого ему сделала. И что он берет маленьких девочек, совершеннолетних или почти совершеннолетних, чисто по принципу, чтобы не навредили.
Позбавити її цноти, за даними видання, Дерипаска планував під час Петербурзького міжнародного економічного форуму.
Россия может не только в этом удивить мир. В России, я считаю, так сказать, хорошие времена, так сказать, уже настали. Президент, надо отдать ему должное, победил.
Найчастіше Дерипаска зустрічався з неповнолітніми у своєму маєтку в Краснодарському краї та у квартирі в Москві.
Дерипаска, вот он приезжает в Москву на 3 дня, значит, каждый день должна быть новая девочка.
Разбудил Олег Дерипаска, и с ним у меня был половой акт.
Так, у вас что был половой акт? А в какой форме?
Естественно.
А вы понимаете, что такое в естественной форме?
Да. Без извращений.
Гроші давали йому владу та вседозволеність. Після інтимного зв'язку дівчинки отримували не лише гроші, а й дорогі подарунки.
Дерипаска также подарил школьнице MacBook, часы Apple Watch, бриллиантовую подвеску и билет в Большой театр на оперу «Кармен».
Ще однією жертвою мільярдера була дев'ятикласниця з Іжевська.
Ну, в общем, мне в любом случае нужно было ехать.
Тебя принуждали, что ли?
Ты не могла взять и уехать просто?
Ну, потому что мне придется ту сумму, которую должен был заработать Максим и Анастасия, заплатить самой.
Зустріч Дерипаски з Поповою організували 5 осіб: Світлана Титова, Олександра Шандарьова, Ольга Гончарова, Максим Некозирєв та Анастасія Якушева. Всі вони фігурують у справі. Незважаючи на численні згадки прізвища у допитах та прослуховуваннях, офіційних звинувачень Олегу Дерипаски пред'явлено не було.
Когда материалы дела передали в прокуратуру для обвинительного заключения, фамилия Дерипаски, состояние которого в 2025 году превысило 4 миллиарда долларов, оттуда просто исчезла.
И Дерипаска, и его помощники железобетонно знают, сколько нам лет. Менеджеры смотрят документы девушек, а сам олигарх знает, потому что он планомерно записывает девочек в университеты. Если ты понравилась Олегу, будь уверена, что ты будешь учиться в университете.
Слідчі дії у справі були завершені у жовтні 2020 року. У результаті до в'язниці потрапили тільки сутенери. А один із засуджених пізніше вступив в терористичну організацію ПВК «Вагнер». Встиг повоювати в Україні, а згодом отримав медаль та помилування.
Помогите нам с помповыми ружьями, гладкоствольные, дробовики. Пойдет любой говно.
Соратник Путіна Дерипаска не вперше потрапляє у секс-скандали. У 2018 році вийшло відеорозслідування, в якому високопоставлений російський чиновник Сергій Приходько відпочивав на яхті з Дерипаскою та Настею Рибкою.
В ее инстаграме действительно очень много личных фотографий вполне себе реального олигарха Олега Дерипаски. Ну, сами посмотрите, такое явно не нафотошопишь.
Після оприлюднення Настя розповідала, як літала до бізнесмена Дерипаски в той самий Краснодар. Рибка казала, що Дерипаска її викликав на свою дачу.
С тобой завтра в горы идем. Они уже устали, дети ждали, ты опять опоздала.
7. Ты что, надеешься, что тебя отсюда выпустят или что?
Да, я договорюсь.
Руки заломаем, положим здесь. И хана тебе.
Вы не подыхали. А ты знаешь историю? У нас с Америкой плохие отношения. Почему? Потому что за них отвечает подружка.
Російська політика – це бруд. Старі чиновники знають, що накралися в держави, і знають, що їм все дозволено, і покарання вони легко уникнуть, тому що їх покриває особисто Путін.
Угорці виступили за підтримку України. Орбан феєрично провалив свій референдум, де громадяни голосували, чи підтримують вони вступ України до ЄС. Так, угорський опозиційний політик, голова партії Тиса Петер Мадяр заявив про провал урядового референдуму, організованого командою прем'єр-міністра країни Віктора Орбана. За його словами, у голосуванні взяли участь не більше 600 тисяч людей проти 2 мільйонів офіційно заявлених, а результати могли бути сфальсифіковані.
Така явка стала найнижчим результатом в усій історії національних консультацій. При цьому Мадяр зазначив, що на пропаганду та організацію голосування було витрачено понад 28 мільйонів доларів, і уряд має відповісти за таке використання бюджетних коштів. Нагадаю, у березні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан анонсував опитування в Угорщині щодо підтримки членства України в ЄС. 19 квітня угорцям почали розсилати бюлетні для національної консультації, прямо закликаючи голосувати проти. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.